Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 24 мільйони 129 тисяч 495 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2438 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 40, 28, 14, 46, 38, 26. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3598 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 415 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 31, 32, 24, 37, 42. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8530 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
80, 79, 71, 73, 9, 46, 39, 66, 64, 30, 36, 1, 55, 17, 75, 16, 74, 38, 5, 53. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7383 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 6, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 6, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!